Поєдинок «Енергія». Агромат два, група Д, вашій увазі команда «Енергія». Форма біла, Агромат два. Темно-синя форма. Постріл. Юрій Піпко пробиває повз ворота. Зіков пробиває. Кутовий. Кутовий заробляє Агромат два. Ну і де його виконувати сьомий номер Олег Здановський. Момент небезпечно. Можна забивати, Рахманчук забирає. Ще далі знову на Здановського. Той повертає в центр, Штогрин. Віддає вперед, невдало. Телятник. Телятник намагається зараз хитати суперника. Постріл забирає Кузіков в руки. Гравцем Агромата. Аут, Старосвітський момент. Олег пробиває повз ворота. Передача вперед від Телятника невдало. Кузіков. Праворуч. Бухарєв. Дорохов. Дорохов втрачає. Штогрин перехоплює. Штогрин на партнера один нуль. Олег Здановський виводить Агромат два вперед. Бухарєв. Дорохов. Дорохов втрачає. Штогрин перехоплює. Олексій праворуч. Адамчук. Ще далі. Василенко. Постріл. Рахманчук рятує. Можна грати. Класно в підкаті. Бухарєв. Кононенко не проходить переведення. Контратака команди «Енергія». Дорохов пробиває, Кузіков на місці. На партнера переведення. Момент. Не забиває Олексій Кононенко. Рахманчук кидає на Дорохова. Дорохов! Вище воріт. Вовнець.
І забиває таки. Хвилина до завершення тайму першого. Агромат зараз намагається розхитати захист Енергії. Олонець на Олега Здановського. Здановський пробиває вище воріт. Нав'язує боротьбу Телятнику. Той з м'ячем грає праворуч. Здановський постріл. Рохманчук вибиває момент. Штогрин. Штогрин, стійка. Рохманчук забирає. Ну, ось такий момент зараз створили гравці Агромат два. Ковнець. Ковнець пробиває м'яч сітці. нуль два. Агромат два. Момент Здановський. Рохманчук рятує. Підбирання за Агроматом. Удар з лівої Антона Балашова. Повз ворота. Момент. Не забиває Агромат два. Момент. Дорохов. Вище воріт. Дорохов помиляється. Перехоплення. Момент. Не забиває Нечай. Неймовірний момент Агромата два. Передача. Ще далі Рахманчук ходить. Кононенко залишає Нечай. Нечай. Перехоплення Федоренко. Момент. Телятник. Кузіков. Данило рятує Агромат. Момент. Забиває Агромат два. три нуль. три нуль. Зараз класно перекидає Шторин. Майстерно реалізовує цей шанс. І на цьому все. три нуль. Перемога команди Агромат два. Третя перемога на турнірі.